Дедалі частіше бачимо на вулицях поранених військових з ампутованими кінцівками чи іншими травмами. У цій програмі з'ясуємо, як етично спілкуватись з ветеранами, які дістали травми під час війни. Вітаю! Мене звати Соломія Резнік, і це «Психологія війни».
Якщо ви прийдете у шпиталь, то ви побачите, що мінно-вибухових травм, вони домінують на тепер. І люди втрачають тіло, втрачають частину себе, яка була до того з тілом, і потрібно формувати і новий образ «я», і нову схему тіла. Соціум потрібно навчати. Тут потрібно працювати психологам, і на державному рівні потрібно розпочаткувати соціальні програми підтримки інвалідів і створення безпечного соціуму для інвалідів.
Лише за даними Міністерства соціальної політики, понад 11 тисяч українців вже потребують протезування. Війна змінює наше суспільство. Людей на милицях, у візках та з протезами більшатиме. Та часто ми ніяковіємо від зустрічі з військовими, які зазнали травм на війні.
Я відчуваю вдячність за те, що вони роблять, і трошки сум, що це з ними сталося.
Мені дуже прикро становиться за людину, що так сталося в неї житті. І, мабуть, трішки соромно, мабуть.
Насамперед, мені їх шкода.
Тут спрацьовують механізми психологічного захисту, і це є нормальним і притаманним для людини, яка має здорову психіку. Вона відчуває, співчуває і вона має емпатію. І коли ти бачиш таку людину, то ти розділяєш із нею той біль, який відчуває людина з інвалідністю. І інколи люди просто ніяковіють і спрацьовують оці механізми захисту, уникання, відмова, я не хочу бачити цього, або такі вторинні механізми психологічного захисту, наприклад, як раціоналізація або моралізація. Наприклад, краще для людини буде, якщо я зроблю вигляд, що я цього не бачу.
Мені не соромно. Мені перед собою, перед своїми дітьми не соромно. Я мав честь піти до війська. І я мав честь захищати свою країну. Всі хлопці вже звикають до життя і до життя в тому стані, в якому є. Якщо ти з ногами, з руками, то вже все. Я себе почуваюсь повноцінним. Ну, трошки важко буває там зі сходами, там, де пандуси там, і так далі. Ну, і коли мене питають, вам потрібна допомога, я кажу, що я не інвалід. <laughs> І все.
Люди у нас не готові були до результатів цієї війни, яка зараз триває. Тому треба готувати суспільство. Перше, що можна сказати цивільним людям, це не жалкувати ветерана. Якщо вони бачать ветерана на протезі, це означає, що він вже одужав. Не треба казати йому там, що одужуй там і так далі. Да, можна побажати йому там здоров'я, можна йому побажати там сили, витримки, далі рухатись вперед, якось його замотивувати, що ви такий класний, у вас така класна залізна нога. Да? Ну, мені просто вже робили такі компліменти, і це надихає. А жалість, коли проявляєш до людини, вона починає зациклюватись там на якомусь, ну, своєму, скажімо так, недостатку. Можна пожартувати з людиною, якщо ти вже знаєш всі точки дотику його, да, там, не перший день його зустрічаєш і там якось хочеш підтримати.
В першу чергу потрібно людині самі для себе відповісти, чи можу я, чи здатний я, чи в ресурсі я підтримувати розмову з таким військовим, який має інвалідність. Якщо ти вважаєш і є за доцільним на тепер підійти і поспілкуватися, ну треба проаналізувати саму ситуацію, в якій знаходиться людина. То можна підійти і сказати: «Доброго дня, мене звуть так-то, так-то, я дуже вдячна за те, що ви зробили для мене, і надайте мені таку змогу, окажіть мені честь пройтися біля вас, чи можу я провести вас?» Не потрібно з насильницької якоїсь позиції допомагати тоді, коли людина не готова прийняти вашу допомогу. Людини з інвалідністю дуже так боляче сприймають оцю допомогу, то потрібно розумним чином надавати цю допомогу. Людині з інвалідністю потрібно адаптуватися в соціумі, і їй не потрібно, щоб ви за нею будете робити цю роботу або будете жаліти її. Не можна відводити очі, не можна плакати.
Потрібно не бути просто нав'язливим. Можна просто кивнути, там, приложити руку к серцю. Там, дівчата там деякі можна, підходять, там можна я вас обійму. Я, звісно, можна мене обійняти. Ну, я не знаю, як інші хлопці, але я там з задоволенням можу обійняти і друзів, і дівчат, і хлопців. Просто спитати, потрібна допомога? Да, да, ні, ні.
Якщо ви жінка, то ви навіть просто йому коли усміхнетеся, да, це вже буде для нього реальною підтримкою.
При спілкуванні з ветераном важливо пам'ятати, що він, вона можуть бути зациклені на події, які призвели до поранення.
В жодному разі не наголошувати на тому, дуже цікаво, як ви саме поранилися, можете в деталях описати. Це дуже недоречно і нетактовно. Скажу прямо, не витріщатися на ділянки тіла, які ушкоджені або які відсутні, допоки військовий сам не допустить вас до цього, поки він сам не захоче познайомити вас ближче із своїм тілом. Доволі часто таке буває, що військові вони пересуваються на кріслах колісних, на милицях, іноді на ходунцях. В жодному разі не можна торкатися або ж допомагати військовим із цими засобами, оскільки це, в деякій мірі це посягання на їхню самостійність і деяку там приватність.
Така існує формула: коли ти допомагаєш іншим, ти допомагаєш собі. Тобто ти нагадуєш собі, що ти є людина. Для перемоги ти зробиш і те, що ти підтримаєш цю людину, яка з інвалідністю. Підійдеш і скажеш: я вам дякую за те, що ви робите для мене.
Кожна людина, яка втрачає кінцівку, проходить стадію заперечення. Дехто починає гостріше відчувати життя, а хтось ховається у свою мушлю, відмовляється вірити і приймати себе. Такі люди відчувають страх перед новою реальністю. Як не замикатися в собі? Прості та дієві поради від психолога.
Коли людина залишається тет-на-тет з собою і своїми страхами, бо потрібно по-новому перебудовувати структуру особистості, то такій людині дуже важко адаптуватися. І тут потрібна професійна психологічна допомога. Не можна закриватися в мушлях. Потрібно виходити в соціум. Щодня потрібно підтримувати якісь ритуальні дії. Ну, наприклад, зарядку робити, от просто проявити силу волі і напланувати собі всі ті речі, які я робив до того, як я став інвалідом. Я маю сказати собі, що в мене є друзі, і я не один. Маю проявити таку силу, щоб приймати допомогу інших. Маю зробити вибір, яким це буде життя. Чи я буду і надалі гордитися, пишатися собою, своїми здобутками і побачити усі ресурсності, які є в соціумі. Тобто реалізувати себе, адаптуватися на родинному рівні, що я маю зробити для того, щоб збудувати свою родину, яка має бути моя родина, який стиль в родині моїй буде.
Надалі кількість людей з інвалідністю в Україні зростатиме. Ми повинні навчитись правильно реагувати. Не варто поспішати жаліти чи нав'язливо допомагати. Утримайтесь від того, щоб розпитувати в деталях ветерана, як він дістав поранення. Коли захоче, сам розкаже. Якщо ж військовий закривається від світу, впоратись допоможуть звичайні повсякденні справи, які він робив раніше. Варто планувати майбутнє, знайти улюблену справу та усвідомити, що попереду ще багато приємного. З вами була Соломія Резнік та «Психологія війни». Підписуйтесь на YouTube канал Військового телебачення, ставте вподобайку. До зустрічі!